Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 24 листопада. І дивимось ми з вами два питання. Перше стосовно нового спецпризначенця, спеціального представника, якого призначив Трамп, який буде займатися просуванням його мирного плану щодо завершення війни в Україні. Ним став Ден Дріскол, який є другом та колишнім однокласником віце-президента Джей Ді Венса. І обіймає він на зараз посаду спеціального представника. Ну, от давайте з вами подивимось на нього. Відкрила собі його фотографію і глянемо стосовно шахт, да, закинутих шахт Донеччини. Ви мені писали це питання, і після всіх розкладів і снів, і видінь, які там приходили в моменті перегляду енергії України стосовно отруєння води, підземних вод. Да, і давайте з вами глянемо ці шахти. Відкрила собі також цю інформацію. До цього, панство, хочу нагадати вам про те, що у нас з вами досі відкритий збір. На зараз, поки роблю цей розклад, залишилося 50 тисяч дозбирати. Збираємо на авто для птахів Мадяра. Це не збір для самого Мадяра, це збір для хлопців, які залишилися на своїх позиціях, які виконують бойові завдання. Мадяр переведений на іншу посаду, панство, тому, будь ласка, не для нього збір особисто. От, допомагаємо з вами хлопцям, які знаходяться на гарячих напрямках. Ви знаєте, перед ними на зараз стоять які задачі, боронять, захищають, ну і наносять руйнування, давайте так, в дуже гарні цілі на території Ерефії. Важливі цілі для Ерефії. Тому у нас залишилася ще певна сума, у нас буде з вами розіграш стосовно цього збору. Розіграш буде в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь. За будь-який донат абсолютно рандомно розігруємо з вами гільзу з підписом козака Сіромахи і розігруємо тубус, який розписала арт-майстерня Незламні. Класні подаруночки будуть, панство, маленьких донатів не існує. Посилання на банку в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь. Так, давайте почнемо. Стосовно цього, боже, як його звуть ще раз? Ден Дріскол. Відкрила фото, давайте подивимося, що за людина, яка мета і так далі. Ден Дріскол.
Боже, як він боїться і переживає за себе. Переживає за себе, переживає за своє життя, за своє здоров'я. Над ним хтось дуже агресивний стоїть, король мечів. Притисли цього Дена до стіни. Дев'ятка жезлів на нього перша карта. Буде всіма правдами і неправдами намагатися схилити Україну, діяти по тому, як потрібно, ну, Трампу, мабуть, да? По тому, як потрібно Трампу. Колесо фортуни, король мечів доволі таки, ну, агресивні в цілому вийшли карти на нього. І людина, яка може діяти агресивно, да, ставити так до стінки, виставляти умови, тиснути, тут і про погрози, і всяке таке. І сам він знаходиться під певним тиском, тому що дев'ятка жезлів все ж таки карта, коли людина дуже боїться, да? Людина, яка переживає за себе, боїться там якогось короля мечів в тому плані, щоб не прилетіло, щоб йому не прилетіло. За його допомогою, да, будуть намагатися змінити ситуацію, змінити в Україні ситуацію. Спецпризначенець. Боже, хитрість і обман, маніпуляції, як підставний якийсь, знаєте, от такі карти, наче він як якийсь, або його підставляють, або через нього будуть підставляти. Бо виходить і сімка мечів, вісім жезлів. І знову ж таки, четвірка пентаклів, коли ти переживаєш більше за себе. Тобто, чи він по своїй волі, чи він тут сильно замотивований, ну ні, карти не про це, виключно про нього. Діяти він буде виключно в своїх інтересах, для того, щоб з ним нічого не сталося. Так? Людина, яка керована, людина, яка по хитрості, і він буде хитрити, і ним маніпулюють. Дуже багато хитрості і обману. І, скоріш за все, що карта місяця, двійка кубків, не скажу я, що він там прям сильно від Трампа, або ж, знаєте, є ще приховані якісь сторони, люди, компаньйони країни, які намагаються через нього просунути свої інтереси. Ой, йому карти такі йдуть не дуже добрі. Щось йому загрожує, якийсь удар. Це таке, знаєте, призначення по смерті Типу, дотиснути, знайти такий важіль впливу, коли дійсно потрібно дотиснути Україну, сісти за стіл перемовин, да? Поставити Україну перед вибором, від якого вони не зможуть відмовитися. Перед варіантом, ну, типу, вибір без вибору. Що це призначення для України? Карта диявола взагалі не про перемовини. І 100% не про Трампа особисто, ну, тобто не про Штати. Є якась третя сторона, яка таємно впливає на нього, впливає таємно на Україну через нього або намагається вплинути на Україну через нього. Карта диявола, Верховна Жриця. Це про те, знаєте, там домовилися за спиною, а він як просто переговірник. Він той, який буде щось робити по вказівці когось зверху. Вказівка, звісно, може йти там від того ж Венса, може йти від того, хто стоїть над Трампом, а може йти і від Кремля в тому числі, тому що, ну, карти такі повиходили. Для нас це не некомфортно, неприємно і зовсім не про перемовини з нашими інтересами. Трійка мечів, туз кубків, та ну. Людина, яка намагається змусити, поставити до стіни, поставити перед фактом. Чи матиме він вплив якийсь? Давайте, от його дії. Чи матиме він якийсь вплив? Чи буде він, ну, якимось там ключовим? Ні, карта імператриці одразу. Чи матиме він якийсь вплив? Ні, за допомогою нього більше відтягують час. Намагаються вплинути на Україну і відтягують час. І знову ж таки, карта Ерефії з минулого розкладу, з попереднього розкладу, панство, всі карти повторюються, те, що Ерефія готує якусь провокацію, готує якусь атаку, я не знаю, ця атака, да, по рицарю мечів може бути і в плані інформації, і в плані удару, і в плані диверсій, терактів, і всяке таке. Тобто просто за допомогою цього Дріскола затягують час, ну, в плані України, да? Ну, і в плані перемовин в цілому. Чи матиме він якийсь вплив на Та мова взагалі не про нього, а про Росію. Мова про Ерефію. Його зв'язки з Ерефією того. О, бачите, як четвірка жезлів, двійка пентаклів. Через нього, да? Через його команду, через зацікавлених. Ну, мова йде про Трампа, мабуть, або про Венса. Чого чекати? Зберу колоду, щоб була повна. Тиснуть з усіх сторін, да? От нам Трамп, звісно, ножа в спину намагається.
Стромити. Але і по Трампу такі відчуття, що там зовсім недовго залишилось йому. Чого чекати тепер Україні після призначення його? Ой, 10 мечів. Якихось ударів, ударів долі, ударів в плані інформації, в плані перемовин. Це ж після нього, да, почалися оці мирні угоди, перед фактом яких ставлять Україну. Це про домовленості у нас за спиною, да? Це про удар для України в саме серце, схилити Зеленського, схилити владу, поставити обмеження, зробити так, щоб не могли проявлятися. Да, мова про наші території, про окуповані території, землі, ресурси, людей, ну і цілісність України в цілому. Ну і давайте, друзі, тут що чекати після нього, якщо десятка мечів, трійка мечів в плані загроз повітряних, якісь удари, вони дуже актуальні. Я не знаю, <laughs> що вам сказати. Скільки вже розкладів, мабуть, місяць, вже, якщо не більше. Одні й ті самі карти, одна й та сама інформація. Ще буде якась подія, причому вона, ну, досі ще закрита в плані от того, щоб про неї розповісти, на те, що вплине на ситуацію в світі в цілому. Верховна Жриця, Колесо Фортуни і Верховний Суд. Щось таке станеться, голосне, неприємне, те, що вилізе наружу, на те стосуватися може будь-чого. І про окуповані території, і про викриття, і про того, хто може бути дотичний до питань війни. Дуже багато маніпуляцій, дуже багато обману. От, і, можливо, і стосовно цього ж Дена Дріскола також може вийти якась інформація, або того, хто стоїть за ним, да, тому що тут такі карти. От, загроза комусь може йти. Ну, якійсь людині, да?
Тиск на Україну колосальний просто, нереально сильний тиск на Україну, причому тиск на всі сфери, і на людей, да, от те, що нам важливо, це те, що наше, по відлюднику, і про українців, і про владу, і про викриття, і про обстановку, ситуацію в Україні в цілому після його призначення. Чи воно щось взагалі змінить його призначення? Для України знову вежа по шуту. Не наша історія, знаєте, от по шуту для нас це мова йде про домовленості, про перемовини. Тиснуть нас до стіни, намагаються вирішити питання без нас. Тому і поставили. Тому, друзі, ну, поки так. Так, давайте. Все рівно щось Ерефія затіває, і попередній розклад, там трошки більше інформації, подивіться. Дивимося шахти. В Донецькій області існує багато закинутих шахт, серед яких шахти Галицинівки, Гордівки, Іллінки, Красного Лимана, ну і так далі. Є шахта Юнком, вона є особливим об'єктом, оскільки в 79-му році на ній було здійснено підземний ядерний вибух. Наразі вона затоплена і містить радіоактивні речовини. Були інформація, да, стосовно того, що йде небезпека від підземних вод в плані отруєння, те, що може рухатися до відкритої води. Карти про це постійно говорять. Плюс стосовно підземних вод переглядала, коли я енергію України місяці півтора-два назад, була така в мене інформація, тому давайте конкретно цю шахту. Шахта Юнком. Може, собі картинку якусь відкрию. Зараз, друзі, спробую. Шахта Юнком. Угу. Да, про це багато пишуть. В разі затоплення шахти отруйна вода за півроку буде в Сіверському Донці. Угу. Стан на зараз затопленої шахти Юнком.
Немає доступу. Карти нам про це. В плані екології, в плані стану в цілому кризова ситуація. Дійсно, щось може в найближчий час змінитися через втручання людей. П'ятірка пентаклів зруйнована, але щось там відбувається. Двійка пентаклів, да, карта того, що зміни можливі, причому зміни можливі через втручання. Рицар жезлів, щось кудись може рухатися. Які загрози? Давайте так, які плани у окупантів стосовно шахт, закинутих Юнком в тому числі? Які плани окупантів стосовно... Там є якийсь інтерес стосовно цих шахт у іншої людини, у іншого політика. Мова навіть не про окупантів. Карта агресії виходить. Десятка мечів виходить. Тобто якийсь удар, руйнування, ще повторне руйнування може бути. Причому воно йде по дев'ятці мечів, а це в разі якогось переляку або в разі неконтрольованої події може бути спровокована якась агресія або спричинена якась агресія, да, те, що через певний удар, десятка мечів через якесь руйнування. Через якесь руйнування. Які загрози від цих шахт, і Юнкому в тому числі загрози для України? Перелив, злив в воду, в велику воду. Да, це про моря, це те, куди вона може впадати, це, ну, те, що може сполучати цю шахту і велику воду. Давайте так. Карти про це говорять. Які, ну, тобто це момент отруєння, виливу хімікатів, воно йде. Загроза. Щось там роблять. Може бути, друзі. І це в разі розливу по Верховному суду це торкнеться населення, звичайного населення, просто звичайних людей. Це як глобальна катастрофа екологічна. Чи це станеться, Верховна Жриця? Тобто, з однієї сторони, тут не так, ні ні. Верховна Жриця трошки прикриває, вона говорить поки що незрозуміло. Але шанси є, тим паче колесниця, активні дії, карта маніпуляції, якихось домовленостей.
Чи станеться вилив карти місяця? Друзі, ну все можливо. Поки що їх щось стримує, а поки що йдуть якісь домовленості, торги, чи вигідно, чи не вигідно, да? Поки там немає дії 8 мечів і четвірка мечів. Але карта місяця виходить, тобто щось може спровокувати ці дії. Це може бути не пряме втручання, але спровокувати рух отих радіоактивних він можливий. Да, дивіться. І це може стати для світу, як така, знаєте, інформація для втручання, інформація, коли почнуть про це говорити. Загроза така є, друзі. Колесо фортуни, карта зірка. На зараз цю інформацію приховують, але агресія в цьому плані може бути. Наскільки це глобально в плані катастрофи? Давайте спробуємо, але стану тих шахт і ті маніпуляції, ті речі, які можуть з ними відбутися. І ця шахта Юнком. Наскільки серйозна загроза в плані глобальної? <clears throat> Ну, серйозна. Знову помірність і Верховна Жриця. Складна, важка ситуація може бути. Десятка мечів, прям щось може бути зруйновано, якийсь удар все рівно може бути. Як думаю, спитати, яка вирогідність того, що це відбудеться, чи можна уникнути? Яка вирогідність того, що це відбудеться, чи можна цього уникнути? Спровоковано це може бути, от знову, відлюдник, 8 жезлів, трійка жезлів. Це швидко може відбутися, неочікувано, і вирогідність така є. І це може стати дійсно як чимось таким, от, якоюсь ситуацією, да, яка буде критичною, категоричною для світу, для швидкого прийняття рішення. Чи це та сама подія, про яку нам постійно говорять карти? Одна із, але це не та точка. Да? Тобто це може бути одне із. Одна із маніпуляцій.
Одна із ситуацій в плані загрози, погрози, маніпуляцій зі сторони росіянців, зі сторони Кремля. Те, чим можна тиснути, те, чим можна залякувати, те, чим можна маніпулювати. Ну, дивіться, що робиться. Спеціально щось можуть зробити. Спеціально, прям карта хитрості, карта обману, Україна, вода, міста біля води. Загроза така є. Що, друзі? Загроза другого Чорнобиля. Ну, давайте тут ще так глянемо. Ну, це, правда, давня інформація. Вона 18-го року, але все рівно, да, чи може бути це як, ну, по масштабам, як другий Чорнобиль в плані там радіації і так далі. Ні, трошки не так. Питання по воді. Все рівно карти говорять, що да, таке може бути. Чи вильється вода з тої шахти, чи не вода, а хімікати. Карта магу, карта диявола і десятка кубків. Загроза дуже є. Активні дії, неочікувані дії, по шуту це по дурості, необдумані дії з непрогнозованими наслідками. Карта смерті, карта шута, тобто необережність або спровоковане щось. Да? Там може бути якийсь удар, і удар може спровокувати рух цих хімікатів або цієї радіації, як правильно сказати, до великої води. Тому, друзі, ось так. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, коментарі. Окремо дякую за ваші донати, за те, що допомагаєте підтримувати хлопців і дівчат, які зараз боронять Україну. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.